Е, потрібно виводити обладнання, особливо атомних електростанцій, в ремонт, да, в ремонт, може там перезавантаження палива, там проведення е, відповідних е, робіт по забезпеченню безпеки експлуатації атомних станцій.
В ремонти.
Е, це така обов'язково необхідна е, робота. Е, і те обладнання на гідроелектростанціях, на теплових теж треба ремонтувати те, що залишилось в роботі. Треба робити колосальний об'єм ремонтних робіт і відновлювальних на мережах, як магістральних, так і розподільчих. А це можливо, от, от ці роботи проводяться, як правило, при тому, що частина споживачів ми повинні залишити без електроенергії. Як раніше у нас були е, е, така запас міцності, і